Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. В нашій сім'ї є хворий на епілепсію. Звичайно, нам не радять використовувати фітотерапію. Який ваш досвід лікування епілепсії?
Мій особистий досвід і досвід української народної медицини великий. Впродовж навіть століть, коли ця недуга називалася падучою і чорною хворобою, використовували насамперед материнку. Як же збирають її тоді, коли вона цвіте, висушують і зберігають, щоб леткі олії, щоб запашний оцей дух її зберігся у щільних або мішечках, або паперових щільних таких, у паперовій щільній упаковці. Беруть одну столову ложку, заливають склянкою окропу, настоюють тридцять хвилин і вживають по одній-дві столові ложки три рази на добу за тридцять хвилин до їди. Прекрасно діє і такий препарат, як корені цикорію дикого або культивованого. Це беруть корені, подрібнюють і одна, одна і дві столових ложки коренів на двісті мілілітрів води кип'ятять десять хвилин, настоюють всю ніч або кілька годин і, і можна вживати через день. Один день вживають на, на настій материнки, другий відвар цикорію дикого або культивованого. Дуже добре допомагає і заспокоює, і знімає напади епілепсії така рослина, унікальна рослина, як синюха блакитна. Вживають її у переважній більшості спиртових розчинів. Вживають спиртовий розчин По двадцять-тридцять крапель три рази в день за тридцять хвилин до їди. Із нонів то ми рекомендуємо номер шість, номер сім і номер дванадцять. Використовуєте за призначенням. Отакі комплексні препарати дають можливість спочатку віддалити, я повинен ці напади епілепсії, а потім у нас є десятки, десятки людей, і дітей, і дорослих, які позбавились цієї тяжкої недуги і повернулися до суспільно корисної праці. Отже, народні методи і методи фітотерапії, вони надійно попереджують і лікують таку складну, проблематичну і тяжку недугу, як епілепсія.
Декілька років тому я перехворіла на гострий отит і після цього маю хронічне запалення у вусі і гайморовій пазусі. Порадьте, будь ласка, як мені позбавитись цього хронічного запалення?
Ну, насамперед треба приймати загальні ліки е, проти застудного характеру, такі як, от, от скажімо, берете ви листки чорної тополі, траву материнку, листки подорожника великого, листки берези. Оце все по одній столовій ложці. Заливаєте склянкою окропу, настоюєте тридцять хвилин і вживаєте по одній-дві столові ложки, можна навіть до п'ятдесяти грам три рази в день за тридцять хвилин до їди. Довго полощите горло, перший раз випльовуєте, а потім приймаєте всередину. Дуже бажано у кожне вухо проводити закрапуванням такими, такими розчинами, спиртовими розчинами, як тополя чорна, як ехінацея, як родовик лікарський. Отже, берете пипетку і в кожне вухо закрапуєте по п'ять крапель. Причому методика така, скажімо, лягли ви на один бік, закрапали в одне вухо, потім полежали тридцять хвилин, закрапали в друге вухо. І, і так закрапуєте кілька днів, і особливо, значить, тоді, коли в епідемічні періоди ви не тільки лікуєте, а й попереджуєте це ранньої весни, ранньої осені, ранньої зими і ранньої весни.
Найнеобхідніше проводити лікування гайморових порожнин, це тампонадою носових ходів нашим препаратом пробобесаном. Беруться турунди і тампонуються носові ходи, і пацієнт лежить тридцять-сорок шість годину без подушки, і таким чином і лікується, і попереджується це дуже часто хронічне і тяжке захворювання. Отже, крім усього іншого, як ми наголошуємо, завжди треба думати за підвищення імунних сил організму. А імунні сили організму підвищуються і загартовуванням, і, і харчуванням, особливо садовиною, городиною, макро- і мікроелементами, які є у свіжій садовині і городині. Це яблука, груші, сливи, малина, смородина, ну і все, капуста, огірки, помідори, дині, кавуни, все те, що виростає у нас у відповідні пори року.
У нас в країні дуже висока статистика на онкозахворювання. Вживання яких саме рослин в настоянках та відварах може слугувати профілактикою утворення злоякісних пухлин?
Онкологічні захворювання поширені у всьому світі, і в тому числі і в Україні. Причини їх різні, і в залежності від того, які причини, таке і відповідне лікування і профілактика. Ну, насамперед, дуже часто причини закладаються ще в святому лоні матері, коли на генетичному рівні є, так би мовити, пусковий механізм онкологічних захворювань. А чи розвинеться воно в дорослому віці, то вже залежить від того, як людина живе, в яких людина умовах живе, в яких вона працює, що її оточують, який навіть одяг вона і взуття вона носить, якими продуктами і водою вона користується, і багато інших причин, особливо хронічні захворювання. Відомо, що захворювання печінки, підшлункової залози, хронічні захворювання шлунку і стравоходу, захворювання чоловічих і жіночих статевих органів хронічних, воно, коли їх відповідно не лікувати, то воно може призвести до виникнення онкологічних захворювань. Які ж ліки для профілактики та й власне лікування ми застосовуємо у своїй фітотерапевтичній практиці? Це насамперед нони номер шість, номер дев'ять, номер дванадцять, УНОН. З, з рослин треба назвати велику кількість рослин, які допомагають людині е, жити і вижити, і, е, і попереджують виникнення захворювань, е, е, онкологічних захворювань різної природи. Такі рослини, як тополя чорна, перстач білий, потім перстач сріблястий і перстач прямостоячий, талабан, сідач конопливий, цмин пісковий, стовпчики з примочками кукурузи звичайної, парило, підмаренник, материнка, м'ята, меліса. Окремо треба сказати і е, про наш е, е, препарат, як пропобесан, який виступає тут е, як унікальний детоксикатор. То е, його вживають і перос, тобто через рот, і застосовують також е, як, як мікроклізмах. От такі в основному лікарські рослини, які допоможуть людині, яка перебуває у складних екологічних умовах, попереджувати онкологічні захворювання.
Зараз серед дітей трьох-десяти років дуже розповсюджений ацетономічний синдром. Лікарі не можуть пояснити причини цього синдрому і не можуть запропонувати ніякого лікування, крім дієти. Що ви можете порадити для лікування ацетономії?
За нашими тривалими клінічними спостереженнями ми призначаємо ліки, які в першу чергу Впливають на нормалізацію діяльності сечостатевої системи, нирок, печінки, підшлункової залози, ну і, безперечно, імунного статусу. Які ж це рослини? Ну, це насамперед треба назвати такі рослини, як, як листки груші, дикої, підмаренник справжній, цмин пісковий, стовпчики з примочками кукурузи і, і материнка звичайна, і цикорій дикий або культивований. Отже, розподілимо ці рослини десь, щоб краще вони діяли, на такі два етапи. Скажімо, перший етап – листки груші, підмаренник і цмин пісковий. Беруться по одній столовій ложці, заливається чотириста мілілітрів окропу і настоюється тридцять хвилин. І, скажімо, це, коли це діти, то, то вживають, безперечно, дитячу, дитячу дозу. Це одна чайна ложка, півтори чайної ложки. Ну, і, ну от, оце. Оце таке лікування. Це, скажімо, перший тиждень, другий тиждень цмин пісковий, стовпчики з примочками кукурузи і обов'язково підбіл. Беруться по одній столовій ложці названих рослин, заливаються склянкою, двома склянками окропу, настоюють або тридцять хвилин, або кілька годин і вживають так само по тиждень, по тижнях. І так по тижням лікування, крім, як справедливо ви зауважували, крім дієти і лікування, потрібно проводити тривалий час, тобто один, два, три, чотири місяці, а то й рік, і півтора. Не треба забувати і про детоксикацію організму такими препаратами, як настойка чорної тополі і настойка цикорію. Застосовують її, скажімо, дітям по п'ять-десять крапель три рази в день за тридцять хвилин до їди. По тижнях також, скажімо, тиждень цикорію, другий, другий тиждень настойка чорної тополі. І, і так чергують до нормалізації лабораторних показань сечі і крові.
Я маю жирну шкіру голови, лупу та себорею, змушена користуватись спеціальними медичними шампунями. Які рослини допоможуть мені позбавитись лупи та себореї? З якими внутрішніми органами пов'язаний стан шкіри голови?
Не лише стан шкіри голови, а весь стан шкіри пов'язаний із харчуванням, із вживанням вуглеводів, таких як цукор і крохмал особливо, такими білковими продуктами, як яйця і іншими. Окрім того, треба сказати, що шкіра пов'язана із станом печінки, підшлункової залози, обмінними характерами, загальними обмінними характерами і шлунково-кишкового тракту. Треба ще сказати, що стан шкіри годиться лікувати такими лікарськими рослинами, як сідач коноплевий, підмаренник, цмин пісковий, стовпчики з приймочками кукурузи. От, скажімо, беруть оці названі мною рослини, заливають по одній столовій ложці, заливають нуль цілих п'ять десятих літрів води, кип'ятити на малому вогні п'ять хвилин, настоювати чотири години або всю ніч і вживають по одній-дві столові ложки три рази на добу за тридцять хвилин до їди. Дуже добре мити голову. Мити голову теплою водою і, і беруть такі рослини, як материнку, квітки материнки чи стебла материнки, листки чорної тополі, листки берези і траву звіробою звичайного. Оце все беруть по дві столових ложки на одну літру води, кип'ятить п'ять хвилин, настоюють дві-три години і миють голову. Власне кажучи, не миють, а протирають, роблять гарячі ванни для голови. Дуже добре протирати голову і настоян, настойкою спиртової чорної тополі і пропобесану. Беруть настойку і протирають всю волосяну частину голови, скажімо, сьогодні протираєте настоянку чорної тополі, завтра пропобесаном, післязавтра родовиком лікарським. І так чергують до того часу, поки Значить, не, не позбудуться цієї недуги.
Свої питання ви можете залишити на сайті товстуха крапка ком. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.